Всім доброго дня! З вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів США та Європи та адресна доставка по території України. Сьогодні покажу вам автомобілі, які відносяться, так можна сказати, до важкої артилерії. Розпочнемо з ось такого Lexus LX 570 5,7 газ бензин 2008 року. Лінзована оптика, омивач фар, передні, задні партроніки, противотуманна фара, 233 тисячі кілометрів пробігу, безключовий доступ. Ось такий у нас салончик. Підігрів передніх сидінь є, підігрів задніх, люк на автоматичній коробці передач, електрорегулювання керма, пам'ять сидінь. Задній ряд досить просторий, як бачите, має свій підігрів та клімат-контроль. Автомобіль є у нас на майданчику, можете оглянути та зробити тест-драйв кожного дня без вихідних з 10 години ранку. Так, ціна на даний автомобіль у нас 26 500 доларів. Також маємо ще один Lexus LX 570. Тут у нас присутня вже передня, задня камера, передні, задні партроніки, омивач фар, теж лінза. Уже у нас сірий. Так, тут у нас 303 тисячі кілометрів пробігу, 5,7 бензин, теж безключовий доступ, уже темний салон, люк, автоматична коробка передач, теж є електрорегулювання, встановлений теж газ. Так, зараз ми відкриємо. Ціна за даний автомобіль 22 тисячі доларів. Ось такий Lexus. Так, заходимо всередину. У нас вже не залишилось місця на нові автомобілі, тож приїжджайте та оглядайте. Комплектація ST Line Ford Edge 2023 рік. 36 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, 2-літровий бензиновий двигун.
245 кінських сил, безключовий доступ. Автомобіль, ну, в шикарній комплектації. Подивіться, який салончик у нас комбінований. Є електрорегулювання, панорама, чорна стеля. Ось така величезна мультимедія. Є також режим їзди, спорт, мультикермо, автосвітло. 23 500 доларів ціна ось цього Еджа. Також можливий торг біля автомобіля. Гарний цікавесенький такий колір у нас. Так, BMW X6. Це у нас є 2016 рік. Автомобіль з 2017 року в одних руках. Лінзована оптика. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, протитуманна фара. 151 тисяча кілометрів пробігу, 3,0 бензин. А салончик який? Ви тільки погляньте. Люк. Ось така велика мультимедія, клімат-контроль. Ну, в даному автомобілю є досить багато опцій. Задній ряд має свій клімат. Автомобіль також є у нас на майданчику. Можете приїжджати, оглядати, робити тест-драйв, будь-які перевірки. Повний привід 27 999 доларів. BMW X6. Також з новинок у нас є X1. Теж лінзована оптика. Передні, задні парктроніки, протитуманна фара також присутня. Тут у нас панорама, 2016 рік, 170 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, світлесенький салончик, пам'ять сидінь, електрорегулювання, панорама, гарно дивиться, чорна стеля, все поєднання кольорів, все у нас гарно. Як бачите, автоматична коробка передач, підігрів сидінь. 18 тисяч доларів коштує даний автомобіль.
Офіційний Range Rover автобіографія 2013 року. Максимальна оптика, камери 360, 3-літровий дизельний двигун, 170 тисяч офіційно підтвердженого пробігу. Повний привід 34 тисячі доларів. Ось такий автомобіль. Слідуючий Volkswagen Tiguan 2017 року, дизель 1,6, 186 тисяч кілометрів пробігу. Це у нас є механіка. Тканинний салончик, клімат-контроль з великою мультимедією, мультикермо, автосвітло. 16 тисяч 900 доларів за ось цей автомобіль. Приїжджайте, оглядайте. Також ви будете першим власником в Україні. Є у нас ось такий джип Renegade 2020 рік. Червонесенько, такий червонесенький колір, яскравенький. 160 тисяч кілометрів пробігу, 2,4 бензин, передній привід, 13 900. Салон. Тканина, електрорегулювання передніх сидінь. Так що будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві автомобілів будь-якої цінової категорії, які для вас підійдуть. Також є у нас Nissan Rogue. Це у нас є 2021 рік. 2,5 бензин. І тільки гляньте на ось цей салончик. Ось така ручка переключення передач. Мультимедіа, мультикермо. Пелюстки у нас присутні. 20 тисяч 500 доларів ціна за даний автомобіль.
Рок 21 року. Комплектація СВ. Що ж, друзі, посилання на наш Telegram, Instagram та TikTok канал я залишу знизу в описі, тож переходьте та підписуйтесь. У нас є автомобілі і меншої цінової категорії на будь-який смак та гаманець. На сьогодні все. До нових зустрічей.